Всім привіт! Для себе сьогоднішнього ефіру я отримав таку відповідь, що важливо слухати людей, які мають результат у духовній сфері. Це те, що допоможе мені перебувати саме в правильній вірі, вірі святих. І наші пастиря Станіслав і Юлія Салтаненко, вони слідують саме за вченням Ісуса Христа, за вченням святих апостолів. Тому, коли люди запитуються нас, а до якої конфесії ми належимо, то ми відповідаємо чітко, що ми слідуємо за Ісусом Христом, тобто являємося християнами. Але люди відповідають, так, ну, добре, але якої деномінації? Ми являємося християнами, тому що ми слідуємо саме за Ісусом Христом. А всі інші вчення, вони являються другорядними. Ось в цьому і різниця між правильною вірою і душевною.